Вітаю! Сьогодні буду готувати чіпси в мікрохвильовці. Всього-навсього за три хвилини. У мене от є три картоплини. Я їх помила, очистила, підготувала. Ось такі різні є, менше, більше. Буду використовувати от такі от кухонні ножі, нарізачки такі. У мене ось така є, є такого плану. І також можна натирати на таку терку. Виходять от такі тоненькі слайси, майже світяться. Ось я нарізала таким, покажу таким, також дуже тоненько. І також покажу на таку терку. Виходять вони, звісно, не такі, як на такий ножик, краще нарізати таким. Звісно ж, можна використати і ножем, якщо ви можете нарізати дуже тонко. І нарізаю картоплю. Перекладаю тепер у миску слайси, додаю спеції, в кого які є, перчик і трішки солі. І все гарненько перемішую, щоб майбутні чіпси поєдналися із спеціями. До речі, ви можете підтримати мій ютуб канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Все, підготувала. Тепер беру тарілку і обов'язково накриваю її пергаментним папером. Якщо робити чіпси на звичайній тарілці, нічим не застелено, вони будуть прилипати до тарілки. Тепер викладаю гарненько слайси. Ось так це виглядає. І переходжу до мікрохвильовки. Переключаю мікрохвильовку на самий вищий режим. У мене потужність мікрохвильовки вісімсот ват. Ставлю туди тарілку із слайсами і включаю на три хвилини на всю потужність. Миска гаряча, будьте обережні. Тепер відклею їх і даю, щоб вони повністю охололи. Коли охолонуть, вони будуть дуже хрумкі. Якщо бажаєте, щоб були більш такі засмажені, тоді тримати чотири хвилини в мікрохвильовці. Поки ці холонуть, накладаю іншу партію чіпсів, слайсів. Ось погляньте, всього-навсього із трьох картоплин. Клас! Послухайте цей звук.
М, набагато смачніше, ніж в магазині. І можна давати діткам. Подаємо із улюбленим соусом і йдемо смакувати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!